Книга Псалмів, Псалом сто тридцять сьомий, Псалом Давида. Прославлятиму Тебе від усього мого серця, співатиму Тобі перед богами, поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду. Бо Ти понад усе звеличив своє ім'я, своє слово. Того дня, коли я закличу до Тебе, Ти пошлеш мені відповідь. Ти наділиш душу мою силою. Хай прославлять Тебе, Господи, всі царі землі, бо вони чули слова Твоїх уст. Тож хай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня. Адже високо Господь, і на покірного Він споглядає, і гордого здалека впізнає. Якщо я піду серед біди, ти держатимеш при житті мене. На злобу моїх ворогів простягнеш ти свою руку, спасеш мене своєю правицею. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя, не покинь діло своїх рук.